Вже не один рік кафедра іноземної мови Криворізького національного університету співпрацює з фондом ФЕФЮ «Франція-Україна». Найкращі студенти і досвідчені педагоги навіть отримують можливість стажуватися в навчальних закладах Парижу. Такий підхід до вивчення мов вже довів свою перспективність і демонструє чудовий результат.
Уряд Франції, його посольство проводить цілий цикл і кінопоказів, і театральних конкурсів, присвячених цим аспектам. І наш університет, його найбільш активна частина молоді, яка активно вивчає мову, яка мало того, що вивчає, вона ще прикладає свої мовні звання до певних мистецьких областей. Фізик чи лірик то не є похідна освіти, то є похідна душі. Якщо людина вона цікава, якщо людина вона талановита, то вона, як правило, талановита майже у всіх сферах своєї діяльності.
Вже другий рік поспіль студентський театр вузу готує до Дня франкофонії виставу французькою мовою. Це не тільки шліфування знань мови, а й підготовка до міжнародного конкурсу франкомовних театрів, який проходитиме в Дніпропетровську.
Мы второй год уже в этом году решили попробовать поучаствовать. Я считаю, что в прошлом году мы достаточно успешно поучаствовали в этом конкурсе, потому что одна из наших студенток выиграла приз за лучшую женскую роль. И летом она провела неделю в Париже. В этом году мы взяли пьесу автора XVIII века, она немножечко сложновата из-за того, что там такие тяжеловесные словесные конструкции, но я смотрю, это никого не напугало, и, в общем-то, у них, я считаю, неплохо получается.
Цього року студенти і викладачі обрали для постановки твір письменника Марова «Гра кохання і випадку», написаний у XVIII столітті. Давній стиль ускладнив задачу, однак учасники вважають, що так працювати набагато цікавіше.
Исполняю я роль служанки в этом спектакле, участвую впервые. Самым сложным для меня в этом спектакле был язык, потому что это язык XVIII столетия, вот, а и обороты речи, которые употреблялись в XVIII столетии, даже на французском очень сложны и не употребляются сейчас во Франции. Мне интересна была работа с специалистами этой области и интересен скорее атмосфера того времени, потому что она передается через пьесу.
Я принимаю первый раз участие в спектакле. Это очень интересно изучить язык, так сказать, того времени, и интересно, так сказать, одеться в такие костюмы.
Принимаю участие второй раз, но пьесы совершенно разные вообще в корне. Первый раз, когда мы выступали, она была бы, так, можно сказать, так, более современная. Нам показалось, что именно вот про любовь мы сможем заинтересовать зрителей и достойно выступить именно уже непосредственно здесь, в Днепропетровске.
Оцінити гру аматорів прийшло чимало глядачів – друзі, однокурсники, педагоги навчальних закладів. Для студентів виступати на сцені театру імені Шевченка – велика відповідальність. Тому всі старалися продемонструвати не лише знання мови, а й акторські таланти.
Прем'єра була успішною, і зараз учасники студентського театру Криворізького національного університету готуватимуться до міжнародного конкурсу в Дніпропетровську. Молоді актори сподіваються, що, як і минулоріч, їх вистава отримає високу оцінку журі.